Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 28 жовтня, і сьогодні поговоримо про 246 преференцію. Да? Багато було запитань, у мене в особисті повідомлення люди писали, ну коли вже воно запрацює, чи є порядок, чи нема порядку. І ось Кабмін нарешті розродився переліком товарів і механізмом реалізації даної преференції. Значить, нагадаю, що у нас в Митний кодекс були внесені зміни в прикінцеві перехідні положення пункт 9.37, це Митний кодекс, і пункт 88.1 підрозділу 2 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу. Тобто звільнення від мита у нас встановлюється Митним кодексом, звільнення від ПДВ встановлюється у нас Податковим кодексом. Значить, як воно звучить? На період дії воєнного стану, але не пізніше, ніж до 1 січня 2026 року, звільняється від оподаткування ввізним митом товари, перелік яких із зазначенням згідно з кодами УКТЗ визначається Кабінетом міністрів, що поміщується в митний режим імпорту в рамках угод, фінансування за якими проводиться за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства. Підтвердження, що операції з ввезення на митну територію України у митному режимі імпорту товарів, визначені цим пунктом, здійснюються в рамках угод, фінансування за якими проводиться за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства, здійснюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики в паливо-енергетичному комплексі, це Міненерго, в порядку, визначено Кабміном. Тобто, чого ми так довго чекали, що більше місяця, там протягом місяця вони повинні були надати цей перелік, але хтось там заснув в Кабміні, і постанова 1193 тільки-тільки набрала чинності. Значить, в постанові 1193 наведено перелік товарів, які звільняються від оподаткування, які возяться на митну територію України і <clears throat> які фінансуються за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства. Тобто, що це таке взагалі? Тобто купуються товари для відновлення енергетики і фінансування, тобто от, ну, відшкодування, напевно, я до кінця так не розумію, але я собі вважаю, що купівля цих товарів, да, там перевезення, купівля відбувається за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства для того, щоб возити там якісь товари, які потрібні нам для відновлення і поліпшення там стану нашої енергетики, да, зруйнованої. Перше, значить, якщо ми повертаємось до переліку, який зазначений в постанові 1193, то він дуже величезний, і тут, починаючи з нафтопродуктів, якихось резинових, пластикових виробів, закінчуючи верстатами, якимись двигунами, генераторами, трансформаторами, акумуляторами і так далі. Значить, тепер щодо порядку митного оформлення таких товарів. Да? Тобто, якщо у нас Ми бачимо по документах, що воно возиться в рамках оцих угод за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства. Значить, на що нам при митному оформленні треба звернути увагу? Перше – це співпадіння коду і опису товарів. Тут важливо і код, і опис, тому що деякі товари тут є виключення. Наприклад, позиція 8414, да, підпадає, ну, практично вся позиція, але тут є приписка тільки для теплових насосів, крім установок для кондиціонування повітря товарної позиції 8415, тобто звертаємо увагу. Або, наприклад, товарна позиція 8516, тобто товари тільки для електричних водонагрівачів, акумульованих або безінерційних, для електричних нагрівачів, занурених нам і так далі. Тобто ключове тут співпадіння не тільки коду, але й в окремих випадках, коли ви постанову відкриєте, і опису товарів. По-друге, до митного оформлення обов'язково подається лист клопотання від Міненерго, який містить інформацію про унікальний реєстраційний номер угоди та дату її укладання, сторони угоди, найменування юридичних осіб, місцезнаходження юридичної особи, контактний телефон, опис товару, що дозволяє його однозначно ідентифікувати, орієнтовний термін постачання товару, номенклатура товару, код товарів згідно з УКТЗ, одиниця виміру товарів, кількість, об'єм постачання товару відповідно до угоди, вартість товару, що ввозиться на митну територію України в митному режимі імпорту. Тобто дві умови. Перше – це співпадіння коду і в деяких випадках коду і опису, і друге – лист клопотання від Міненерго. А лист клопотання від Міненерго, ну, в принципі, я не зовсім розумію, на що його ще подавати, тому що в самій постанові написано, що лист клопотання від Міненерго, він направляється в Державну митну службу. Вот. І, значить, він направляється в ДМСУ і надсилається, значить, одержувачу. От тут написано: одночасно з надсиланням в установленому порядку до Держмитслужби листа клопотання Міненерго надає такий лист одержувачу товару. Ну, може, технічно його ніяк не можна підлити, цей лист клопотання, але якщо він підлитий, то, в принципі, митниця може перевірити, ви надаєте цей лист, чи там правильно все зазначено. Ще нюанс, внесено зміни в постанову 1091. Якщо ви возите товар згідно пункту 9.37 прикінцевих перехідних положень Митного кодексу пункту 88.1 підрозділу 2 розділу 10 перехідних положень Податкового кодексу, то гарантування сплати митних платежів при транзитних переміщеннях не потрібні. Тобто ПДшку, ЄЄшку ми робимо без резервування, там, гарантування митних платежів. Подається вона на пост, ну і відповідно оформлюються трошки довше, то врахуйте це при митному оформленні. Значить, ще такі були питання, чи звільняються ці товари від заходів нетарифного регулювання? Ні, не звільняються. Ні в самій постанові, ні в кодексі, в пункті 937 нічого не зазначено про те, що ці товари звільняються від заходів нетарифного регулювання. Тому, якщо, наприклад, йдеться про нафтопродукти, вони оформлюються в зоні діяльності енергетичної митниці. Якщо якесь обладнання, ну або якийсь товар підпадає під якісь обмеження, надання дозволів, ліцензій, при митному оформленні ви обов'язково повинні їх надати, тому що самі вимоги законодавства не звільняють. Як пам'ятаєте, преференція 235, да, там написано, що ні, не 235, зараз пункт 4.1, не пам'ятаю, по-моєму, 225, да, там написано, що ці броніки, там каски, вони звільняються від дозвільної системи ЦЕК, от, на період війни. Тут в даному випадку таких якихось оговорок немає. Ось, до нас звертались вже з консультаціями, ми очікуємо листа клопотання, документів на поставку. Думаю, що у нас все відбудеться. В принципі, питали на митниці, митниця готова. От. Тому, якщо у вас є питання щодо ввезення товарів в рамках угод, які проводяться за рахунок Секретаріату енергетичного співтовариства, можете звертатись, як завжди, під відео я залишаю свої контакти. Ось, отак коротенько ознайомила вас з новими преференціями. Всіх була рада бачити. Запишу на цьому тижні ще декілька відео по новинах, які трошки вплинули на нашу роботу. Всім бажаю здоров'я. Слава Україні!